Розірваний снаряд РСЗВ «Град». Бачимо, залишився лише металобрухт.
Це прикордоння Сумщини. Снаряд пробив асфальт і застряг у землі. Вулиця усіяна уламками.
Російська Федерація здійснила ракетний обстріл. Паралельно відбувся також артилерійський. О 10-й дня нарахувалося близько 40 вибухів, 40 прильотів. Позаду у нас бачимо наслідки ракетного обстрілу, там далі трошки лівіше артилерійський обстріл, також було пряме влучання в будинок жилий. Було влучання в греблю місцеву, через яку рухаються автомобілі. По дорозі прямо впала.
Майже щодня прикордонні населені пункти області потерпають від обстрілів росіян.
Чисто по цивільному населенню. Не військових, ну нікого. Ну, люди займалися своїми справами, от бачите, он прямо посеред дороги розірваний снаряд града.
Ворог гатить з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню.
Знаходимося на, можна так сказати, на крайніх позиціях. Тут недалеко вже в тому напрямку державний кордон. За кордоном там, зараз вийдемо, покажу, видно, як строять фортифікаційні споруди вже ворог. Періодично відкривають вогонь по нам, ну, в основному це працюють міномети, ствольна артилерія, ну і також декілька днів підряд от, вертушки їхні літають, також випускають ракети.
Росіяни нещадно знищують цивільну інфраструктуру.
Це роздягалка старшої групи. Це виховательська була, це туалет був. Далі середня група. Менші дітки читай. І віранда там, де вони спали. Тільки ремонт зробили. В нас, бачите, гляньте, що наробили. Ну, тільки-тільки був ремонт зроблений. У них що, куди ти кидав, ідіот, той, хто там такий був. І що ти думав в це время? Я ж кажу, я вам кажу чесно, я зараз пам'ятаю, мене просто волосся диби піднімається, я, ну, не знаю.
Дуже багато пошкоджено об'єктів критичної інфраструктури, особливо соціальних об'єктів. Пошкоджені школи, дитячий садок, п'ята школа, відділення пенсійного фонду, дитячі будинки-інтернати, де зроду ніколи не було ні військового, жодного військового в цих об'єктах не було. І на превеликий жаль, страждають наші люди від цих нелюдів, які знаходяться у нас 7 кілометрів від нас.
Сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні. Прикордонні населені пункти потерпають від обстрілів ворожої сили з території Російської Федерації.
Люди змушені покидати свої домівки та їхати у більш безпечне місце.
Вивезли всіх ми діток.
Бояться, плачуть.
Вони дуже бояться. Ви що?
Страшно.
Це стрес страшний для них. Спочатку ще було нічого, а зараз взагалі. Ви ж бачите, все місто виїхало.
Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв радить жителям прикордоння евакуюватися.
Глава обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і переміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя. Це дуже важливо. А сили оборони продовжать боронити українську землю.
Мама, не переживай, я покушал в шапке. Все хорошо, комарики летают, задолбывают по-жесткому, но мы с ними боремся. Пам'ятаєш тетю Галю з Курська? Так що вона не пройде. Границя під надіжною защитой. У мене все. Слава Україні!
Новини СТС.